Там в Єрусалимі на Божім престолі рано врано на Йордан. Там діва пречиста породила Христа рано врано на Йордан. Зійшлися святії, стали сумувати рано врано на Йордан.
І закликайте ім'я Його, звіщайте між народами діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його, співайте Господу.
Дали йому ім'я святого Василя рано врано на Йордан. А матінка Божа то сине влюбила рано врано на Йордан. То сине влюбила, то сине вхвалила рано врано на Йордан. Зійшлися святії, стали сумувати рано врано на Йордан. Стали сумувати, як му ім'я дати рано врано на Йордан. Дали йому ім'я святого Івана рано врано на Йордан.
Що для вас означає купання на Хрещення?
Е, Традиція, яка вже е, ще зі школи років десять купаємось, ну вже років десять.
Так, купаємось. Спочатку просто поодиноко купалися, тепер разом купаємось в сім'ї.
Да.
Дитинка дуже просить, взяла з собою надувне коло, але мама з татом щось не хоче дуже сильно, поки ще маленька.
Да. Може, вмиється зараз та і все.
Так, зараз вмиємо дитинку, освятимо. А так, дуже гарне душевне свято. Зараз буде каша, будуть там чай тепленький, трав'яний, і це надихає, об'єднує, тому закликаємо всіх, купайтеся, це дуже класні емоції, незабутні емоції.
Да.
Ось так.
Не обов'язково на водохреща. Ко- е, Я купався в тому році і шостого, і дев'ятнадцятого, і на чотирнадцятого.
Так, можна в будь-який день це робити.
Коротше, коли є бажання, тоді можна це робити і купатися, і оздоравлюватися, і все буде добре.
Так.
Дали йому ім'я святого Ісуса рано врано на Йордан. А матінка Божа то си улюбила рано врано на Йордан. То си улюбила, то си ухвалила рано врано на Йордан.